У нас в гостях Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співробітник науково-дослідницького центру з гуманітарних проблем Збройних сил України, один з засновників ютуб-каналу «Історія без міфів». Вітаю вас, пане Владлене, і хочу вам подякувати за ваш канал. Із задоволенням ми його дивимось. Це така дуже важлива тема, теми, які піднімають, в тому числі і ваш ютуб-канал. Зокрема, не тільки про Україну, що важливо. Я там про Кенігсберг із задоволенням сьогодні, якраз коли їхав на роботу, ну на роботу в студію, подивився. Тому дякую вам і вітаю вас в студії.
Вітаю вас, і у вас дуже класна футболка.
Доброго дня.
Е, Так, ваш канал має назву «Історія без міфів».
Дякую.
Але хіба історія – це не міфологізована якась минуле? Бо дуже часто, п'ятнадцять років тому, наприклад, ми проводили експеримент, коли я працював на одному з каналів українських, ми взяли три підручника історії. Це український, російський і шведський. І, і почитали про те, як там описується битва під Полтавою. Це, ну, різні світи, якщо чесно.
Три, три різні битви, да?
То що таке історія?
Ну, історія в загальних рисах – це наука про минуле людства. Але річ у тім, що вона існує в кількох форматах. Є історія як чисто наукове дослідження, яке вимагає об'єктивності, нейтральності і принципу історизму. Тобто врахування абсолютно всіх обставин часу, епохи, яка досліджується, без накладання наших сучасних уявлень, стереотипів тощо. Є популярна історія, тобто це, можна сказати так, донесення до широкого суспільства результатів наукових досліджень. Є, звичайно, міфологізована історія, тобто це прикрашена, героїзована та історія, яка покликана творити національний міф або виконувати якісь завдання для консолідації нації, виховання патріотизму тощо. І також інколи історія використовується безпосередньо у пропаганді для того, щоб досягати певних поставлених цілей.
Я думаю, що нам з вами пощастило, бо те, як викладалась історія в школі, десь під час нашого навчання, ну я так думаю, що ми десь з вами відносно одного віку, і вона змінювалася. Бо я, наприклад, добре пам'ятаю, як там вісімдесят шостого розповідали про історію України, і, наприклад, дев'яностого. А потім, коли я вчився у виші, наприклад, там дев'яносто четвертого, дев'яносто п'ятого, як змінювалася позиція і розповідь про одні ті, ті самі події. Зараз шкільна історія, ту, що викладають в школі, я також бачив ці е, тести, заради цікавості проходив, непоганий результат, але не сто відсотків, звичайно, бо я тільки цікавився. Так от, е, вона наскільки міфологізована, ця історія, яку зараз викладають нашим дітям?
Вона достатньо нейтральна і якісна. Маю сказати, що порівнюючи з тим, що було, ну, навіть в радянські часи, де, по суті, наука історична існувала чисто формально. А по суті вона була прислужницею державної ідеології і виконувала завдання зовсім не відобразити так, як воно могло би бути максимально близько до реальності, а просто-напросто показати так, як замовляла держава. Зараз все-таки набагато більш зважений, нейтральний погляд на історію пропонується нашим дітям. Ну і крім того, слід враховувати, що зараз є доступним абсолютно величезна кількість різноманітних альтернативних джерел інформації, і будь-хто, хто бажає, може черпати цю інформацію, порівнювати, аналізувати і робити висновки. Достатньо лише захотіти цього.
Зрозуміло. А, Пане Владлене, а от який все-таки головний міф історії України? Можна сказати, що про братні народи росіян, білорусів та українців, тому що на ньому все-таки будується вся російська історична загарбницька міфологія. Чи не так?
Так, це один із найбільш поширених міфів, але це саме російський міф про Україну. І він покликаний реалізовувати імперські плани стосовно України або Білорусі, наприклад, або інших народів, через те, що, ну, буцімто створюється такий міф про існування якихось братніх народів, які повинні завжди існувати в нерозривній єдності. Я думаю, що будь-якій здравомислячій людині абсолютно очевидно, що не існує братніх народів, існують окремі держави, кожна з яких має свій національний державницький інтерес. От і все. І, відповідно, вона бореться за те, щоб свої інтереси відстоювати і реалізовувати в міжнародній політиці. Ніколи не буває вічних союзів, ніколи не буває також і вічного суперництва зазвичай. Пам'ятаємо, що в середньовіччі, в новому часі століттями було суперництво Британії і Франції, Англії і Франції, врешті-решт вони стали стратегічними союзниками. Було суперництво континентальне Франції і Німеччини, так само вони стали стратегічними союзниками. В іншому, в іншому випадку країни навпаки стають ворогами. Тобто все залежить від конкретних інтересів держави в дан-, на даному етапі історичного розвитку. Але я би сказав, що останнім часом, внаслідок повномасштабної російської агресії, чи не найбільшим міфом, який продукує Росія і озвучує особисто Путін та інші його поплічники, це те, що України взагалі не існує, чи українського народу не існує, а це всього-навсього спроби так званого колективного Заходу розірвати, розділити Росію.
Так, це точно, вони це вправно роблять, але будемо сподіватися, їм це ніколи не вдасться. А який же головний міф історії України, саме наш міф?
Ну, у нас багато своїх міфів, звичайно. Я би назвав у нас, ну, досі дуже ідеалізований погляд на українське козацтво, наприклад. Дуже часто наше козацтво ідеалізувалося на шкоду іншим епохам і іншим складовим нашої історії, наприклад, добі Литовсько-Руської держави, доби Речі Посполитої, Польсько-Литовсько-Руської держави. Дуже часто через таку от ідеалізацію козацтва у нас практично випадала історія інших регіонів України, ну, за винятком Гетьманщини, наприклад, Заходу, наприклад, Правобережжя, Півдня, Криму, до речі. Один із дуже серйозних міфів, який існував, і я можу сказати ще по системі шкільної, шкільної освіти в дев'яностих, двохтисячних, полягав в тому, що кримські татари є ворожою силою щодо України. Що це така потуга, яка постійно здійснювала напади, грабіжницькі рейди, винищення українського населення. Ну, тобто, загалом була таким історичним ворогом для України. Тоді, як, до речі, зараз в шкільних програмах уже окремо вивчається історія Кримського ханату як складова нашої української історії, як невід'ємна частина. І це абсолютно правильно, тому що майбутнє за таким наративом, що ми включаємо в нашу історію України історію всіх народів, які тут жили. І поляків, і кримських татар, і німців, і євреїв. Ну і звісно, що все це навколо української нації.
Останні пару років, особливо, якщо чесно, останні кілька місяців, просто величезний бум на україномовний контент. Я думаю, що ви на своєму каналі «Історія без міфів» також це відчуваєте. Чому це сталося? Що таке сталося з українцями, що вони нарешті розгледіли, що український контент також непоганий, бо він же існує не один місяць і навіть не один рік. Багато є цікавих українських каналів. І що ми нарешті відключилися від оцієї російської повістки, яка була. І, зокрема, може через те, що і український контент музикальний з'явився дуже класний, і саме за, за, за рахунок того, що на радіо, на телебаченні з'явилися квоти. І таким е, чином ми підштовхнули українців дивитися і слухати українське.
Український контент справді існує вже давно, він дуже розвинений. На сьогодні в Ютубі існує понад три тисячі сімсот україномовних каналів на абсолютно різноманітну тематику. Я всім рекомендую, зайдіть, будь ласка, на сайт Маніфест, там згруповано практично всі україномовні канали за рубриками, за тематикою. Будь ласка, обирайте, що вас цікавить, дивіться українське, слухайте українське, не слухайте російське, не споживайте російський контент.
Ну, а звісно, зараз з лютого, через початок повномасштабного вторгнення Росії, нарешті для абсолютно всіх стало очевидним, хто є справді ворогом України і хто прагне знищити незалежну Україну. Тому люди масово відмовляються від споживання всього російського, переходять на українське. І, звісно, що тому україномовний YouTube і взагалі будь-який контент, він дуже стрімко і бурхливо розвивається. А історія – це, як і мова, один із найголовніших маркерів ідентичності. Для того, щоб розуміти, хто ми, що ми, звідки ми, для чого ми живемо і яка мета взагалі нашого існування в цьому світі і мета української держави. Тому, звичайно, що на історію є зараз теж величезний попит на знання про наше минуле. Ну і, звичайно, треба сказати, що український контент, він є і дуже якісний, і дуже різноманітний, і, в принципі, він повністю вже готовий витіснити російськомовний продукт з України.
Ну, тоді віримо, що ми робимо все правильно і наближаємо нашу перемогу, і е, дійсно е, зараз затребувано все це. Е, давайте з вами поміркуємо. От що напишуть в підручниках з історії України десь так, наприклад, через двадцять-тридцять років. Тому що якщо, ну, бути чесними і згадати ту саму помаранчеву революцію, я також тоді ще була, була присутня е, на цій революції, і так само згадати Революцію Гідності, то, в принципі, вона описана, якщо порівняти з досвідом, я думаю, ви зі мною погодитесь, суховато. Не так, як це було тоді, тому що, можливо, знаєте, як оголений нерв, ти це по-іншому сприймаєш. От чи не буде так, що ось цю російсько-українську війну, не дай Боже, звичайно, ми зробимо, щоб так не було, що також буде описано досить сухо, що дитина буде вивчати її, ну так було, це ж тоді в двадцять другому році, ми знаємо, що це було двадцять четвертого лютого, так, була там невеличка війна, але ж, от скажіть, що треба зробити, щоб цього не було, і як все-таки буде описуватися ця історія в книжках за тридцять років?
Як саме вона буде описуватись, я не можу сказати, і ніхто зараз не може сказати, тому що на будь-яку історичну подію, тим більше такого глобального масштабу, як російсько-українська війна, погляди, візії можуть змінюватися з плином часу, там через двадцять, тридцять, сто років. І це, в принципі, нормально, бо це є розвиток історичної науки. Але зараз теж я маю сказати, що у нас в освіті є, ну, явно позитивні зрушення, оскільки освіта відходить від такого примітивного, сухого е, завчення фактів, дат, подій, термінів, переходить до вивчення свідчень очевидців, е, спогадів учасників подій, обов'язково до читання документів історичних е, дітей, особливо вже більше старшої школи, їх привчають вміти аналізувати документи, працювати з історичним джерелом, а не просто прочитати параграф підручника і потім продикту-, на пам'ять відтворити, що ви з того запам'ятали. Таким чином історія оживає, її намагаються робити цікавою, такою близькою до кожного, створити ефект такого певного переживання цього досвіду. І це дуже правильно, і її треба і далі робити такою дедалі більш інтерактивною. Я думаю, безперечно, в майбутньому буде більше різних мультимедійних технологій, буде залучення відеоконтенту в систему освіти, тих же записів, свідчень учасників, тощо, тощо.
Дякую величезне. Якщо чесно, я зараз, коли слухав вас, подумав, що я ніколи собі не мог уяв... не міг уявити в школі, наприклад, коли я навчався, що ветеран війни для мене буде колись мати інше значення, ніж те, що, наприклад, це було там, ну, під час моїх шкільних років, це був мій один дід, другий дід, і мені здавалося, що ветерани війни завжди будуть дідами. Виявляється, на жаль, ні. Тепер у нас ветерани дуже молоді. Але впевнений, що у нас буде перемога, Україна переможе, слава Зе Се У!
І дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. І дякую вас за ваш фаховий погляд. Було дуже цікаво. Будемо ще більше дивитися ваш YouTube канал. Дуже дякуємо за вашу роботу.